Привіт! І знову я з вами. Сьогодні я хочу поділитися своїм досвідом зв'язування шнурка з флюрокарбоном. Стосується при ловлі судака чи голавля. Риба досить ляклива, обережна, і нам потрібно зробити повідок досить довгої довжини, який в воді буде незамітним. Відповідно, нам потрібно з'єднати монофіл флюрокарбон з нашим шнуром. Для того, щоб з'єднати ці два різних шнури, нам потрібен досить такий вузол, який буде вільно проходити через наші кольця нашого спінінга. Відповідно, ми беремо флюорокарбон, робимо отаку петлю, заводимо цю петлю на шнур, отак, і починаємо обмотувати нашим шнуром флюорокарбон в напрямку до краю петлі. 5 разів, думаю, буде достатньо. Коли ми обмотали наш шнур, ми наш кінчик заводимо в петлю при шнурі, так, щоб шнур і кінець шнурка попадали в одну петлю одночасно. І затягуємо наш вузол. В результаті отримаємо отакий гарний вузол. Обрізаємо при самому краєчку з однієї сторони, з другої. Маємо вузол, який надійно з'єднує наші дві різних жилки, шнур і флюорокарбон, який вільно проходить через кольця. Щасливого лову!